Всем привет, сьогодні я буду відповідати на ваші питання. 1. Улюблена страва. 2. Як ти робиш такі круті відео? Моя улюблена страва – це крабовий салат. 2. Я очень стараюся, надіюся, що в тебе все получиться. 1. В якій області ти живеш? 2. Твоє прізвище. 3. Скільки років? 4. Будеш знімати щось кромі контриболів? Я живу в. Моє прізвище ето Третяк. 3. Мне 12. Так. Не знаю. 1. В якому ти місті живеш? 2. Яка твоя ціль в Ютубі? 3. Яка твоя мрія? 4. Тебе бісить мем Артеві Студіо? 5. Як ти відносився до людей, які тебе хейтять? Я живу в. 1000 підпишников. Это моя мрія. Ну не знаю. Я відношусь так, гай вони. 1. Яка твоя улюблена страва? 2. Почему ти почав знімати Кантріболс? 3. Яким ти спортом займаєшся? 4. Як ти ставився до Палестини? 5. Не придумав. Моя улюблена страва – це крабовий салат. Не знаю. Боксом. Я не знаю, хто це.